Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Ми сьогодні з вами продовжуємо наш цикл тренувань для вагітних. Можете виконувати це тренування, якщо ви в першому, другому чи третьому триместрі, або навіть після пологовому відновленні. Тренування м'які, комфортні, орієнтовані на вашу спинку, на те, щоб зняти напругу з спинки, з пояснички, з ваших плечей, грудного відділу. Тому приєднуйтеся, буду вдячна за ваш лайк та підписку. Отже, почали. Стаємо на ширині плеч, ножки у нас мають бути на ширині плеч. І ми починаємо нашу розминку з того, що плечі відводимо назад, прокручуємо повністю, ножки ми піднімаємо на носочки. І робимо видих. Робимо повний вдих і видихаємо. Вдих і видих. Вдих, видих і видих. Тепер плечі вперед. Видих, видих. І починаємо по черзі піднімати нашу п'яточку. Таким чином ми даємо лімфі розігнатися. Ми можемо робити цю вправу, цю легесеньку розминочку взагалі навіть зранку, як тільки прокинулися, щоб зняти ці от набряки. І видихаємо також. Дихаємо животиком, нагадую, що ми вдихаємо, надуваючи живіт, і видихаємо, у нас ніби живіт аж притискається. І видихаємо. Чудово. Тепер у нас ідуть ручки перед собою, і ми опускаємося, ми присідаємо. Дивіться, е, ноги широко, для животика залишаємо місце. І робимо такий присід, таз назад, голова у нас дивиться вниз, тобто ми спрямовуємо погляд свій, і голова у нас в цьому напрямку. Піднімаємо ручки над собою. І видихаємо. І два, три, чотири, коліна м'які, п'ять, шість, сім і вісім. Чудово. Стежити обов'язково, щоб коліна ваші не заходили за носочки. Якщо виходять, то трішечки подайте таз свій назад. Спинка у вас має бути рівненькою. Добре, тепер з цього положення ми опускаємося донизу, ручки за голову, і ми починаємо невеличкі такі повороти вправо, вліво. І на видиху в інший бік. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово, руки у нас на стегна, вирівняли ножки, потягнулися для того, щоб розслабити ноги і видихнути, опуститися донизу. Хорошо, тепер ми опускаємося вниз, точно так само згинаємо, згинаємо ножки. І руки кладемо на коліна. І розкриваємо тепер повністю нашу руку вгору, розкриваємо грудний відділ. І так само точно вправо. Два, три. Видихаємо через ніс, видихаємо через рот. Обов'язково дихайте і відчувайте хребет. Ще раз розкриваємося вліво і вправо. Піднімаємося повільно. Моя улюблена далі частинка. Ми кладемо руки на стегна і робимо, підкручуємо таз і опускаємося донизу, роблячи хвильку. І піднімаємося догори. І поїхали. Два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Тепер ми кладемо спершу ніби животик на стегна і піднімаємося вгору, коли він торкається наших стегон. Ми спершу опустилися, опустилися донизу, піднялися догори. Це наша зворотня хвилька. Два, три, чотири, п'ять і шість. На шість ми піднімаємося глибоко вгору і виходимо далі у позицію широко. Пліє стаємо, будемо присідати з вами. Ручки перед собою, таз назад, ножки широко і поїхали донизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на вісім ми кладемо лікті на наші коліна і повільно-повільно, ніби коливаємося з боку на бік і видихаємо.
Ця вправа нам необхідна, вона дуже допомагає розслабити навіть таз, допомагає підготувати таз до пологів. І виходимо вгору. Давайте ще разочок поприсідаємо. І так само ручки перед собою. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. На вісім також ми опускаємося донизу. Ручки на підлогу і виходимо, таз іде догори, а ми опускаємося вниз. Якщо вам тяжко в цій позиції, ножки трошки вужче, і руки на стегна, не на коліна, тому що можна травмуватися, а на стегна. І ми стоїмо, тягнемося, розтягуємо всю задню частинку стегна. І видихаємо. Якщо дозволяє розтяжка, ви можете опуститися нижче. З цього положення ми опускаємося на ліве коліно і виходимо правим коліном в сторону. Тепер наше завдання, ми кладемо руки на талію і ми робимо глибокий випад в сторону, вирівнюємо ножку і опускаємося донизу, тягнемося вперед. Знову поміняли положення, ми вийшли вправо і на видиху ми вперед. І три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Далі ми, права ручка у нас іде вгору, ліва у нас торкається нашого, нашої ножки, нашого, нашої п'ятки. І ми повільно-повільно тягнемося вперед до правої ноги потім. Якщо ви маєте добру розтяжку і вам комфортно, ви можете взагалі опуститися донизу. Потім ми знову виходимо, тягнемося назад, ніби і торкаємося лівої ноги. І знову ж таки опускаємося вниз і тягнемося до правої ноги на видиху. Стежте, щоб вашому животику було комфортно, нічого не тисло. Отже, поїхали. І один, і два, Три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Переходимо вперед, кладемо стопу на підлогу, щоб у вас не було важко в коліні, щоб вам нічого не тисло. І е, праву ножку ми підгинаємо і робимо коло в сторону. Один і два, три, чотири, і п'ять, шість, сім і вісім. Вирівнюємо ногу. І тепер робимо хвилю, яку ми робили з вами на початку. Ми з вами підкручуємо таз, виходимо вгору і вперед. І пішли назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер ми стоїмо в тому ж положенні, права ручка у нас іде в сторону, ми розкриваємо вгору і пірнаємо під ліву руку вниз. Розкрилися знову, два, і пірнули під ліву ручку на видих. І три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Опускаємо тепер праве коліно також на підлогу. Я до вас стаю боком, щоб було більш зрозуміло наступну нашу вправу. Ми розкриваємо стопу в сторону і подаємо себе дуже повільно назад, максимально комфортно. Ножки разом. І також ми пішли назад. Зверніть увагу, моя спинка рівна, я не роблю прогинів, тому що ми не навантажуємо нашу поясницю, наш поперек. І знову поїхали. Два, три, видих, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І назад. Чудово. В цьому положенні можемо з вами трішки посидіти, видихнути, вона найкомфортніша в даному положенні. Дуже розслабляє вашу спинку, поперек. Можна трішки ножки підзібрати, потягнутися ще вперед максимально, максимально. І ми піднімаємося, стаємо на ліву ножку. Ми це саме зараз зробимо на нашу ліву ногу, кладемо руки на талію і робимо глибокий випад в сторону і опускаємося вниз, тягнемося. І два, і три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Видихаємо, тягнемося вперед. Тепер точно так само. Тепер права нога торкається нашої п'ятки, і ліва у нас іде вгору. Ми робимо нахил вперед. І поїхали. Два, три, чотири. Робимо повільно. П'ять, шість, сім і вісім. Кладемо руки на підлогу, нога у нас йде в сторону. Стопу ми повністю кладемо на підлогу, щоб не було зайвого навантаження на коліно. І точно так само ми підкрутили таз і пішли вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Супер. Тепер у нас іде ліва ручка вгору, ми розкрилися і пірнули під праву руку донизу. І два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер ми ставимо ножку ближче до себе і поїхали від себе. Ми робимо коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підставили ножку і видихаємо, опускаємось так само на стопи і тягнемося вперед. Розслабляємося. Обов'язково стежимо за диханням нашим. Тепер піднімаємось, трішки попрацюємо ще з нашим, е, нашими плечовими суглобами, з нашим грудним відділом. Ми сідаємо на стопи і опускаємо ліву ручку на підлогу. Права в нас іде догори, ми розтягуємо правий бік максимально комфортно, спокійно. І так само точно потягнулися, лівий бік розтягнули. І два, три, чотири і п'ять, шість, сім і вісім. Руки перед собою. Витягуємось повністю вперед, максимально, прям так, щоб було комфортно-комфортно. І тепер ручки назад, витягуємо їх і опускайте плечі вниз. Стежимо за тим, щоб у вас отаких от затиснутих позицій не було, у вас ручки йдуть донизу, і ми максимально теж комфортно піднімаємо долоні догори. І ще разочок вперед, два, і назад. І три, чотири і п'ять. Ножки широко, руки кладемо перед собою і е, навіть ширше ставимо в широку позицію. Ми зараз будемо з вами намагатися опустити плечі. Звичайно, що ми не будемо торкатися підлоги, ви стежите за тим, щоб вашому животу було комфортно. Навіть ножки можна трішечки ширше поставити. І по черзі ми розтягуємо ніби наші плечові суглоби. І відчуваємо зараз лопатки. І на видиху ми опускаємось. Опускаємо їх донизу. І видих. Видих. Якщо комфортно, можете взагалі опускатися і лягати на підлогу. І три, чотири. Чудово. Тепер кладемо ножки, права нога йде пішла назад, ліва у нас перед собою. Ми опускаємося на ліву ручку, права рука у нас йде за голову, ми розкриваємося в сторону і, повертаючись вліво, ми робимо типу, як, знаєте, невеличку таку хвильку. Ми розкрилися в сторону, знову ж таки вперед. І пішли два, три. Це такі дуже, знаєте, мікро-мікрорухи, комфортні для вашого тіла. П'ять, шість. Видихайте, руки ставимо назад, ножки перед собою. Сидимо на сідничних пагорбах і робимо підкрут тазу вперед і назад. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Кладемо тепер по черзі наші коліна на підлогу. Стежите за тим, щоб у вас не було компенсації. Ось за рахунок вашої спинки ви не підкручуєте ось так, це тим паче не дуже добре для вашого животика. Ви сідаєте на сіднички, живіт у вас ось комфортно знаходиться посерединці, і ви кладете ніжки. Можна навіть трішки підзгинати, не, не обов'язково класти на підлогу. Два, три, чотири і п'ять, шість, сім. І кладемо ножки вправо, права нога йде до себе, ліву ми назад заводимо. І точно так само руку за голову, і ми робимо знову ж таки хвильку і розворот вперед. Поїхали. І один, два, виходимо вперед і вбік. І три, чотири, п'ять і видихаємо. Сідаємо в зручне положення, можна ось позу по-турецьки, якщо ви вдома без кросівок, без взуття будь-якого, це ще краще, ще буде комфортніше. Кладемо ручки на живіт. Ми з вами зараз наостанок трішки так подихаємо. Одна практика, я її дуже люблю, вона, знаєте, і заспокоює, і якось приводить до тями, коли ти там нервуєш чи взагалі якось десь чимось засмучена. Отже, вдихаємо через живіт, надуваємо наш животик і через рот ми робимо повністю глибокий видих. Вдихаємо через носик, вдих. Зверніть увагу, як надувається мій живіт, і я повністю витискаю повітря із легень, і тим самим у мене скорочується живіт. Ми робимо вдих і видих, і вдих, і видих, вдих, видих. І ще разочок вдих. І видих. Чудово. Тепер ми подихаємо з вами на, на вдих. Ми робимо глибокий-глибокий максимально вдих. І коли видихаємо, ми робимо три різких таких видихи. Останній протяжний. Виглядає це так. Вдих. І поїхали. Вдих. І знову. І вдих.
Трішки може запаморочитися в голові, якщо ви так не практикуєте таке дихання, але це нормально абсолютно. Я думаю, що там потренуючись кілька днів, ви спокійно собі зможете далі продовжувати без такого запаморочення, тому що ви збагачуєте своє тіло кислородом, це дуже чудово якраз в вашому стані. Отже, сьогодні ми все, ми з вами закінчили. Дякую вам за тренування, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Гарного вам дня!
Free audio post-production by Auphonic dot com.